Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І в Суми нехай прийде, і всі міста України.
Так свою зустріч із журналістами у Сумах розпочав музикант і волонтер Святослав Вакарчук. Говорить, їдучи до громади, привозить із собою важливі вантажі.
Я роблю те, що я найкраще вмію робити. Я вмію, мені здається, якось об'єднувати, надихати, переконувати людей. Але паралельно, щоб це не було виключно, знаєте, такою, ну, словесною роботою. Ми дуже багато займаємося тим, що возимо якісь важливі речі тим чи іншим людям. І особисто на своєму транспорті, і займаємося тим, що цілі фури ліків і обладнання передаємо в госпіталі. Тобто я стараюсь робити те, де я можу бути зараз найбільш корисним. Але треба буде тримати автомат в руках, буду тримати.
Одним із місць у Сумах, яке відвідав музикант, став Роменський мікрорайон, куди влучила одна з авіаційних бомб, скинута російськими військовими.
24 людини тут загинуло. Це була авіаційна бомба. Вона впала свідомо на житловий квартал. Просто немає слів. Горіти їм в пеклі, і будуть вони відповідати.
Святослав Вакарчук на Сумщині зустрівся з бійцями територіальної оборони та відвідав кілька громад.
Справді, той мем про те, що російська армія застряла в селі на Сумщині, замість того, щоб навести жах на всі країни світу. В цьому гіркому жарті є правда, тому що Сумщина, як, мабуть, і вся Україна, сьогодні стоїть на форпості, на сторожі свободи і гідності всього світу.